Мої вітання, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». В країні тринадцята нуль нуль. Саме час поговорити про ситуацію на фронті економічному. З нами на зв'язку економіст Руслан Осипенко. Пане Руслане, мої вітання.
Доброго дня.
Пане Руслане, чуть, не дуже добре вас чую.
Кажу, доброго дня, чуєте мене?
О, о, отак краще.
Нормально?
Так, да, так краще. Па, пане Руслане, дивіться, така, ну, почнемо з такої собі новини.
Добре.
дванадцять мільярдів грошової допомоги. З'явилася така новина. Надійдуть нам від Сполучених Штатів Америки, чи найближчим часом, чи коли як. Що ви знаєте з приводу цього пакету? Що це таке? Це ленд-ліз, не ленд-ліз, на що підуть кошти? Бо, ще, ще раз кажучи, це один, ну, на сьогодні майже один з найбільших пакетів допомоги військової. Ось це все те, це все, що ми знаємо про це. Біль, більше поки інформації не маємо. Що, що вам відомо з цього приводу?
За відкритими джерелами я тільки можу судити. Ці дванадцять мільярдів будуть поділені, дев'ять мільярдів буде на економічну допомогу Україні. Ну, це логічно, тому що ми входимо фактично в період, ну, зростає і дефіцит бюджету у нас місяць від місяця, тому що країна в війні. При цьому ми входимо ще в зимовий період, і це потребує додаткових коштів там чи на закупівлю газу, чи підготовки інфраструктури до, до зими. Тому дев'ять мільярдів, я бачив таку цифру, червень-липень, там, ну, сім казали, дев'ять мільярдів буде на економіку і три мільярди на зброю, тому що країна воює. Ну, от приблизно так.
Угу. Тобто це три мільярди до тих трьох мільярдів, що вони перед, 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 перед цим Сполучені Штати анонсували один з пакетів військової саме допомоги. Пам'ятаєте, на день народження на, на нашої країни вони анонсували. І це до цього, я так розумію. Ну це я тут чи, чи як?
Я, я думаю, що це, що це в рамках оцього сорокамільярдного пакету.
Mm.
І одноразове виділення, це малось на увазі три мільярди, от ті, що оголошували нам на День Незалежності, вони все-таки війдуть у ці, у ці дванадцять мільярдів. Чому?
Угу.
Тому що це не ленд-ліз, і це в рамках цієї сорокамільярдної допомоги одноразові, одноразове рішення президента, там є акт, коли він може використовувати там одинадцять мільярдів одноразово, тобто одноразово надати таку допомогу.
Ага.
От, я думаю, що це якраз у, у рамках оцих цих законодавчих актів, що, що приймалися до сорока мільярдів, там були розписані ці всі кошти, а зараз просто вони надходять е, почергово. А ленд-ліз е, почнеться уже з жовтня, з жовтня місяця.
Угу.
Це більш довгострокова така програма. Це короткострокова була з травня, здається, дев'ятнадцятого травня вони прийняли, там підписав Байден дев'ятнадцятого травня ці, цей законопроект, і пішли от виділення коштів в рамках цих сорока мільярдів. А вже з жовтня нам будуть давати ленд-ліз.
Цікаво, цікаво і перспективно. Пане Руслан, дивіться, а ось, ось ці новини стосовно того, що ціна на нафту російську і на нафтопродукти від, в якийсь, через якийсь період будуть сталі і хочуть зробити, я не знаю, от хочеться зрозуміти, що ви пояснили, що я, я, яку сталу ціну вони мають на увазі. Ось, і, і, і тут питання, і чи дійсно це якось допоможе, ну не знаю, зменшити прибутки з обсягу нафти російської, яку вони продають у Китай та Індію, бо я так розумію, що це о, о, ну, найбільші, по, най, най, найбільші користувачі зараз, на яких розраховує Російська Федерація. Чи допоможуть саме ось ця стала санкції з цією сталою ціною зменшити, зменшити обсяг прибутку Російської Федерації від продажу нафти?
З моєї точки зору, перший крок зроблено в цьому напрямку, але це лише перший крок. Мається на увазі рішення джі сім обмежити, обмежити ціну нафти. Але джі сім – це не всі там двісті країн у світі і не всі покупці нафти з цих двохсот країн. Якщо буде створений картель покупців, як, як у нас є картель виробників нафти ОПЕК, якщо вдасться якомога ширше створити такий картель, тоді можна впливати на ціну закупівлі. А поки що ціна формується ринком. І складно вплинути, як зараз намагаються вплинути через страхування, не страхування судів, які будуть перевозити цю нафту, буде складно вплинути, в принципі, на, на зменшення прибутків. Тому буде залежати від, від того, чи приєднається Китай і приєднається Індія до цього рішення джі сім і інші е, великі споживачі нафти. От якщо вони приєднаються, тоді Росія втратить суттєво. А поки, е, ну зараз є рішення по Індії, треба сказати, що були візити е, представників Держдепу Сполучених Штатів Америки до Індії і пояснили на пальцях, що е, не в її інтересах підтримувати тісні стосунки з Росією в економічній і безпековій сфері. Тому що <clears throat> фактично, якщо Індія, вона є природнім, ну, скажімо так, не ворогом, а конкурентом Китаю, і якщо і закуповувала озброєння в Росії. Росія зараз послаблена, вона не може високотехнологічну зброю виробляти. І якщо буде конфлікт, не дай Боже, між Індією і Китаєм, до кого буде звертатися Індія по високотехнологічну зброю? Безперечно, до е, Заходу. І тому я думаю, що Люди, які приїхали від Держдепу, пояснили на пальцях, що треба Індії лишатися все-таки в таборі, в таборі західного світу. І тому Індія, ми бачимо там перші рішення є, вона скоротила обсяги і закупівлі, і я думаю, що вона буде потихеньку, потихеньку дрейфувати якось в бік західного табору. Китай – це інша історія. От, він просто використовує Росію в своїх інтересах. Це є тактичний, росіяни для них є тимчасовий тактичний союзник. От. І вони будуть продовжувати закуповувати цю нафту в залежності від своїх інтересів. Якщо надавлять, знайдуть а, таку точку інтересову Китаю і будуть давити на цю економічну точку, то Китай відмовиться. Якщо не знайдуть цієї точки, Китай буде продовжувати закуповувати цю дешеву нафту.
Так, тут я з вами згоден, бо більше хочеться додати, що а, так званий ось цей дрейф Індії в бік а, Сполучених Штатів, ну, його не можна не відчувати. Вони спільні навчання військові, військові цієї осені, якщо вже не розпочали, то найближчим часом будуть проводити біля кордонів саме з Китаєм. А Індія і Сполучені Штати, тому ну, ми бачимо цей, цей дрейф, і я думаю, там вибір, вибір зроблено, це вже не неминуче, там, як швидко ці станції почнуть працювати. Але також дійсно хочеться зазначити, що о, декілька вже індійських компаній відмовилися від співпраці з Російською Федерацією, Федерацією, там і з алюмінієм, і ще з якимось а, ресурсами. Подивимось, побачимо, як буде далі. А ось тут цікаво мені, дивіться, о, з'явилася така новина, що Російська Федерація зупинила Північний потік один, я так розумію, через я, ну, якісь там не, не, незрозумілі о, несправності на лінії чи ще щось, але ми всі прекрасно розуміємо, що це ну, газовий шантаж. І от е, цікаво, а Європа готова була ось до такого, до, до, до таких подій, що Російська Федерація, ну, от, фактично застосує, фактично застосує газовий кран, от, як терористичний такий собі засіб. Ось не хочете так, що там візи вирішили, візи там якісь нам туди-сюди, а ось на, тримайте, краника відкрутили. Що, що вам з цього приводу відомо, пане Руслане?
Західна Європа підготувалася краще, то вона була готова до того, що росіяни будуть відключати газ. Чому? Тому що вони прийняли стратегічне рішення взагалі відмовитись від викопного палива і, в першу чергу, російського, для того, щоб зменшити свою залежність. Вона там досягала вже сорок-сорок два відсотки фактично від цього обсягу енергії російська складала в Європі. От. І тому, от, коли було прийнято рішення триста мільярдів Європейської комісії спрямувати на диверсифікацію джерел та шляхів постачання, відновлювальну енергетику, там збільшення її частки, в загальній, в загальному балансі енергії. Росіяни зрозуміли, що місця їхньому газу раніше чи пізніше не буде в цьому, в цьому балансі енергії. І вони вирішили вже, не ховаючись там за якісь речі, використовувати газ просто як інструмент тиску на європейців. Західні європейці, вони краще підготувалися, як я сказав, вони заповнили на вісімдесят відсотків свої е, газові сховища. А більше постраждають, безперечно, е, це Центральна Східна Європа, країни, куди ще е, до цього часу поки що качається російський газ, і вони більш залежні були. Ну, так було створено ще за часів, за часів Радянського Союзу, що вони там були дуже залежні, е, там, починаючи від Балтійських країн і туди, там, Центральна, Східна Європа, всі залежали від енергоносіїв, які постачала Росія. Але Європа вже тривалий час будує інтерконектори, так звані, є програма з'єднання. Що, що це означає? Національні мережі оці газові, вони з'єднують ланцюгами між собою для того, щоб можна було перекачувати цю енергію. І якщо, наприклад, в Східній Європі менше газу, а в Західній Європі вони закачали, встигли більше, то є вирогідність, що вони будуть допомагати один одному, тобто є фізичні оці інтер, інтерконектори, за якими піде газ там з заходу на, на схід Європи. Тому Росія вже програла. Фактично вона втратила звання своє високе, яким вона дуже пишалася в Європі, надійного постачальника. Вона жодного разу не, не зривала поставки ще за часів Радянського Союзу, коли була холодна війна, протистояння. І вони казали, от бачите, прецедент який? Ми з вами фактично були в протистоянні, але жодного разу ми поставок не зривали. То тут новий їх керівник Володимир Володимирович Путін вже тричі використовував, двічі ховаючись за Україну, начебто гібридно, там, здається, дві тисячі шостий і дві тисячі дев'ятий роки він перекривав там вентиль Європі. А сьогодні він уже відверто, воюючи, так би мовити, з Заходом, просто перекрив, зупинив там, знайшовши формальний привод просто постачання газу в Європу і все.
Цікаво, пане Олександре, як ви вважаєте, а наступна зима? Ну, ось наступна, от таке питання. Ось ця зима, я так розумію, це, ну, одне з останніх, як кажуть, вікно можливостей для Російської Федерації. Ну, якось вплинути. Ну, є надія в нього така є, що там якісь будуть бунти, хтось буде там щось заперечувати, люди, може, там в Європі щось будуть казати. Є у нього така надія, що, ну, ось так повпливають на ситуацію в війні, що, може, нас там змусять до перемови, таке інше. От як ви вважаєте, а наступної зими Європа буде більше готова до цієї ситуації? І це єдине вікно можливості для Російської Федерації, ну, маніпулювати, маніпулювати Заходу, е, на Захід от, через нафту та газ. Там, як ви вважаєте? От саме на газ.
Європа стала на цей шлях невідворотно вже. Вона зробила перший крок, і я думаю, що, як вона й планує, до двадцять сьомого року вона відмовиться взагалі від російських енергоносіїв. Тому Росія зрозуміла, що це дійсно для неї останній шанс скористатися оцим важелем енергетичним, як зброєю. Подивіться, що вони роблять. Вони спалюють взагалі, там факели горять, спалюють цей газ, щоб не давати в Європу. А насправді і по Північний потік один вони могли постачати, і через Польщу могли постачати, і через Україну могли постачати. Тобто при бажанні шляхів, ну, куди перекинути обсяги газу, багато. Вони набудували тих газогонів більше, ніж вони постачають там по обсягах, ніж вони постачають в Європу. Але вони навмисне зробили так, що будемо спалювати, але не дамо. Газ будемо краще спалимо, але не дамо вам, щоб ви мерзніть, щоб знали, від кого ви залежите.
Цікаво, цікаво. А як вважаєте, а ціна? От зараз також йдуться балачки, розмови стосовно того, щоб якось ем, а, ціну на газ російський також о, при, призвести до якоїсь стате, статевої якоїсь о, величини, яка, ну, не давала змоги Російській Федерації заробляти стільки коштів, скільки вони заробляють. Як ви вважаєте, у двадцять третьому році ціна на газ зміниться? Зараз дійсно вона, ну, кажуть, що це найбільша ціна на газ, яка була до цього, там три шістсот, три вісімсот, чи скільки там за кубометр. А які от у двадцять третьому році, чи будуть якісь зміни в кращу чи в погану, поганий бік?
Я думаю, я думаю, що будуть зміни, тому що прийшло усвідомлення, що не можна залежати від одного джерела а, постачання, і особливо від а, росіян. Тобто, дивіться, навіть змінювалася риторика в Німеччині, яка була лідером а, щодо запровадження відновлюваних джерел енергетики і відмови від атомної енергетики. Зараз кажуть, що не можна відмовлятися від атому, тому що це насправді, якщо дотримуватися норм безпеки, це найчистіший е, вид електроенергії. Е, навіть теплоелектростанції, там, які працюють на вуглі і, і на вугіллі, яке фактично забруднює середовище, це вже ні, ні для кого, так би мовити, не новина, але все одно відновлюють. Тобто європейці, я до чого? Європейці взяли курс на, на те, щоб е, знизити залежність від російського викопного палива. Все. І повороту до цього вже не буде. Е, не можна пояснити, що от там...
А запустять, пане Руслане, як вважаєте, а запустять Північний потік перший чи, чи ні? Чи це вже все ми бачимо, що виключили цю трубу назавжди? Цікаво.
Ні, я думаю, що раніше чи пізніше вони запустять, ще намагатимуться, він буде працювати, але буде працювати з перебоями. Вони будуть намагатися його запускати, зупиняти. Знаєте, такий цирк буде продовжуватися там певний час, поки європейці стратегічно роз, розвертають свій великий корабель, тому що він повільно дуже розвертається, але стратегічні рішення прийняті, гроші виділені, як я казав, триста мільярдів, і вже повороту до того, що було, бізнес as usual з росіянами вже такого не буде. Тобто Росія фактично вкрала в себе енергетичний ринок, куди вона постачала найбільше е, цього свого викопного палива. А це значить і прибутки від бюджету вона вкрала в себе, а через прибутки і майбутнє росіян, е, тому що неможливо стати, знаєте, високотехнологічною економікою за один-два роки, не маючи ніяких прибутків. Інвестицій немає, технологій немає, і, і бюджет наповнюватиметься там також е, менше. Тому майбутнє дуже таке не, непевне у росіян.
Перспективи не дуже, я так вдивляюся. Тобто, а ну, дивіться, у двадцять третьому році країни, які зараз купляють газ у Російській Федерації, їх буде менше? Чи ті ж самі залишаться, залишаться там Угорщина, може Німеччина ще буде там до до закупівлі якусь робити, чи ні? Чи кількість цих країн взагалі зміниться?
Це залежатиме від контрактів. Якщо ви підписали, наприклад, у вісімнадцятому році там контракт на десять років, на десять років, ви не можете його просто розірвати, це ж комерційні контракти. Якщо ви його розриваєте, ви маєте ще й заплатити росіянам за те, що ви не вибрали. А якщо там в контракті передбачено, що ви платите, заплатите за все, за те, що ви не взяли, там take or pay, то ви і за газ, який не, не, не взяли, і ще й моральні якісь там збитки сплатите «Газпрому». Йому дуже, дуже буде зручно. Тому не можна казати, що ну от наступить двадцять третій рік і всі обірвуть, значить, зв'язки з росіянами. Будуть потихеньку контракти допрацьовувати, добирати цей газ, але паралельно вже будуть вибудовувати схеми постачання газу від інших, від інших постачальників по інших маршрутах.
А контролювати ціну на газ російський – це реально? Чи це балачки такі? Ну, тобто це можливо застосувати дійсно ось такий важіль? Було б добре, дійсно, взагалі, якщо б ціна на газ російський стала, якийсь там дисконт стала і там зовсім невигідна. То, ну, хочете, хочете продавати, ну, продавайте там в обмін на консерви якісь там, на що щось. Де, де реально от зміниться вона, ця ціна, чи нереально?
Якщо йти таким, використовувати ті самі важелі впливу на Росію, як зараз використовується, то нереально. Треба створювати консорціум споживачів, найбільших, там, наприклад, десяток або два десятки країн, які є найбільшими споживачами російського газу. От якщо вони між собою створять такий картель, то це буде картельна така домовленість, і вони можуть вплинути на, на газ не лише російський, а взагалі на газову, на, на ціну газу взагалі у світ, на світову.
Угу.
Але ну, я поки що не бачу таких перемовин про створення картелю такого.
Mm. Ну, скоріше б це відбулося, і щоб почули всі, так, щоб воно і було. Так, дивіться, пане Руслане, наостанок хочеться зрозуміти таку інформацію. Ось кажуть, що ми в Україні маємо доста-, достатні для внутрішніх потреб газові родовища, але не маємо інфраструктури, інфраструктури, яка, яка б могла обслуговувати от всю цю газову історію. Це дій-, дій-, дійсно така інформація? У нас є якісь там газові родовища, газові якісь ресурси, про які ми не знаємо, яких так багато. Чи ні? Чи це якась псошна інформація?
Ні, це правдива інформація насправді, але вона не повна. Не повна в чому? Росіяни, знаючи, що ми маємо родовища в Дніпровській низині, так, так би мовити, це починаючи там від Сумщини, от через Донбас іде вниз на, на південь. Тобто схід і південь – це е, у нас якраз основні поклади газу, рідкоземельних металів, якраз те, що захопила Росія. І тому можна казати, що якраз росіяни для того, щоб не дати нам видобувати і стати незалежними енергетично, друга чи там третя ціль була якраз окупувати ті території, де оці є родовища. Війну на Донбасі почали якраз рівно перед тим, як у нас були домовленості з західними компаніями запустити туди і побудувати три, там три заводи і по, по, по переробці вугілля на газ, і запустити іноземні компанії американські, які б шляхом розриву пласта видобували оцей газ у пластах. І тоді сталося у нас те, що сталося. Захопили у нас Донець, Донецьку, Луганську область, якраз де планувалося видобувати цей газ. Подивіться, Крим чому захоплений, тому що там родовища на шельфі, другі. Росія просто наклала лапу на те, щоб ми не могли себе забезпечити, і, не дай Боже, ще й постачали в Європу. А газу обсягів дійсно у нас дуже багато. Навіть в Чорному морі є газові гідрати, так звані, про які мало, мало що говорять, але є японська технологія, через яку з газових гідратів можна видобувати газ, а Чорне море – це повністю на великій глибині, це цей гідрат один. Можна видобувати цей газ з цього гідрату сучасними японськими технологіями, забезпечити себе і Європу.
Ну, слухайте, ну дуже перспективно. А знаєте, від, е, ві- відіб'ємо, деокупуємо, забе- по- все повернемо і збудуємо. Це дуже добрі м, ду- і позитивні новини. Пане Руслане, я дякую вам, що долучилися до ефіру. Дякую, що простими словами пояснили нам складні такі речі. До нових зустрічей, пане Руслане.
Бачення.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.